Друзі, я вже більше 4 років виготовляю дошки Садху, сам на них стою, ставлю людей, і така ситуація в мене вперше в житті сталася. Справа в тому, що ці дошки були вигнуті, просто випуклі. Ці були гвинтом покручені до такого, що здавалося, що це вже неможливо виправити. Як таке сталося? Справа в тому, що був день міста, і я вирішив вийти зі своїми цвяхами, розстелити їх в парку, 10 пар дошок, влаштувати такий атракціон, цвяхову доріжку, і поставив всі дошки на сонці. Паляще сонце, 1:30 дня, прямі промені сонця потрапляють на дошку, вона з дерева, це не фанера, і ще й тоненька, і її просто викрутило. Викрутило гвинтом. Так, оці дошки, вони закриті кришкою, тому цей дефект вийшов трошки не такий значний, але їх вигнуло отак дугою в цю сторону. І вони коли закривалися, отут був дуже великий простір. Зараз тут залишився буквально міліметр. Від цього гвинта майже нічого не залишилось, вони вирівнялися. Так, друзі, якщо в тебе дошки з дерева, уникай практик на сонці. Прямі палящі промені за 20 хвилин, за 30 хвилин викрутять дошки, і в цьому немає нічого страшного. Просто доведеться 2-3 дні почекати вдома, покласти їх. Я спочатку їх декілька годин так вони лежали, потім перевернув, а потім вже ввечері я вирішив, та все, закриваю, мабуть, хана, дошка вже не вирівняється. І потім через 2 дні, от сьогодні дивлюсь, вони нормально закриваються, майже вирівнялись, зовсім трошки невеличкий дефект залишився, але от вони виправляються. Ці дошки теж виправилися, так що в дерева є такий от момент, що надмірна вологість, надмірний холод, надмірне тепло, сонце можуть їх деформувати. От. А ось тут ситуація з пластиковими дошками, які просто розпалились, їх поплавило, вони вигнулись і назад вони вже не повертаються. Як варіант, можливо, їх потрібно знову винести на сонце, щоб вони знову нагрілись і покласти щось важке, притисне, і ця форма запам'ятається. Але поки що рішення тут я не знайшов, вони ніби як насправді працюючі, просто як пиріжком такі зігнуті. Так що такий от ще момент по дошкам Садху, вони бояться прямих променів. А ще й додатково, наприклад, метал, да? Тут ще не просто нагрів дерева відбувається, а ще й нагріваються цвяхи металічні, передають своє тепло в дерево, і тому таке відбувається. От, якщо в тебе прямо бажання практикувати в воді, ти аквалангіст, або ти в Сахарі живеш, де немає тіні, то краще візьми собі дошки Садху на гнучкій основі, там цих дефектів не буде виникати, але там не буде натуральних компонентів натурального дерева. Ось так. Вибір за тобою. Дякую за перегляд.